Чи вдасться вижити у хардкорному світі севен Days to Die на максимальній складності, де не буде аердропу, повторного спавну луту, зомбі будуть максимально агресивними та бігатимуть як вдень, так і вночі? І почав виживання із доброї традиції – збиральництва трави, гілок та каміння, оскільки ці матеріали є базовими та потрібні для виконання першого завдання, для отримання локації, де проживає торговець. Хотілося б відразу зробити акцент, що складність у нас максимальна, а тому кожен знайдений ресурс на вагу золота, так як його пізніше можна буде продати торговцю і в нього ж купити собі інструменти або зброю, бо щось мені підказує, що буде дуже складно виживати в цьому світі, і навряд чи вдасться на початку зачищати будинки і виконувати квести. І вже о десятій годині двадцять хвилин у мене була інформація, де розташовується магазин торгівця. Не гаючи часу на роздуми, я вирушив розвідати територію та завітати у гості до торгівця, збираючи по дорозі всі можливі ресурси, які можна продати. Але тривала моя подорож не так довго і не так, як я взагалі розраховував. Адже дійшовши до окраїни населеного пункту та взявши курс до торгівця, зустрів першого гнилого, із яким у мене не зав'язалась дружня розмова, та розпочався бій. Таким чином, не діставшись до торгівця о тринадцятій годині першого дня, я отримав на горіхи від першого ж зустрічного гнилого в піджаку, якого носила ще його бабка. Мене це, звісно, розстроїло, але не зупинило. Тому, зібравши трохи ресурсів та зробивши нову дубину, я щосили побіг до торгівця, адже там мене гнилі дістати не зможуть.
I'll make the time.
Прибігши до торгівця, а ним виявилась гарна дівчина азіатської зовнішності, я вирішив взяти перший квест на зачистку будівлі від ходячих засранців.
We're Oh, this is a dangerous one. I'd like to, um...
І в кращих традиціях провів перевірку бази торговиці на факт речей, які лежать без нагляду, адже вони мені потрібні більше, аніж їй. Але в той час за стіною на мене вже очікували голожопі безхатьки, які жадали пососати в мене крові. Та плани в мене були дещо інакші. А ще я згадав, що маю невикористані очки умінь, тому прокачав сексуальний тиранозавр, щоб можна було трошки довше бігати від гнилих, та фактор виздоровлення, щоб швидше відновлюватися після боїв за гречку із трупаками, хоча не впевнений, що це мені допоможе. Не забув я і про речі, які лежали на дорозі після першої зустрічі із гнилим воїном моди. Тим часом діло йшло до ночі, а це означало лише одне. Потрібно знайти зручне місце, де буде перша тимчасова база. А що стосується зомбі, то вони особливо на погоду не впливають, так як що вдень, що вночі бігають та агряться на мене однаково, але вночі мені їх гірше видно. Для першої бази було обрано дах двохповерхової будівлі, куди теоретично гнилі не повинні дістатися, і я та мої речі будемо у відносній безпеці. Ніч я провів на даху, день другий. Вночі мені хотіли скласти компанію три красуні, але я мав для них дещо інакшу пропозицію. Тому, підготовивши дерев'яні шипи та дочекавшись сходу сонця, щоб краще бачити цих красунь, вирушив на побачення. Я, Три красуні, дерев'яні шипи та дубина. І на початку все йшло по плану, але краса красунь все ж таки мене осліпила. І я не зміг втриматись і двинув коні. Трохи поплакавши на даху та намотавши соплі на кулак, я знову забрав свої речі, а заодне і зламав декілька хребтів, тим самим піднявши свою самооцінку, і зрозумів, що, можливо, в мене є шанси в подальшому взяти під свій контроль дане місто. Розуміючи, що битися в чесному бою із ходячими трупами не найкраща ідея, я почав активно заготовляти ліс для виготовлення дерев'яних шипів, а разом із тим і ломати манікюр окремим особам. Проте і сам періодично відправлявся на відпочинок. Увечері я замітив, що по сусідству проживає гарний песик, породи відгризу яйця по шию. День третій. Вночі я час не просиджував, а займався заготівлею лісу. І вже, як за традицією, до мене завітали гості. Цього разу це був чорний вовк посеред чорної ночі. Краще просто не придумаєш. І як ти здогадався, я знову відправився на дах наматувати соплі на кулак. Поставив трохи шипів, загрив на себе вовка, порвав улюблені штани на шипах і відкис від вовка ще раз. Взяв реванш та намотав вовка на шипи. І в цілому на третій день більш цікавого нічого не відбувалось, не враховуючи, що прибіг ще один вовк, якого я пустив на шкури та м'ясо. А вночі трохи облаштував свій лагер, побудувавши із фреймів стіни та стелю. День четвертий. Ранок четвертого дня в цілому не відрізнявся від попереднього, так як на мене вже чекали мої піддані, які бігали по землі і щось там шипіли. Звичайно, я спробував провести профілактичну роботу та відправити їх до Вальхали, але вони вспіли перші та відправили мене знову до моєї бази, на дах. І якщо чесно, я вже трохи замахався стільки раз відкисати, бо в середньому це було двічі на день. І як в таких умовах прокачувати рівень персонажа, я до цих пір не розумію. Але на цей день у мене були грандіозні плани, бо я хотів виконати взяте у торговиці завдання, та заздалегідь зібрав інформацію про місцевість, позаглядав у вікна та на дах, встановив, що на мене чекатимуть як мінімум два зомбі, один із яких живе на даху, до якого можна добратися по пожежній драбині, а інший чекає на мене у фоє. Але скоріш за все там ще є зомбі, просто їх не видно у вікно. Першим ділом пішов ліквідовувати на даху одного пана, який міг би пізніше висадитись на мене як десант, на голову прямо, якщо я його там залишу. З ним проблем не виникло взагалі ніяких, тому що дерев'яні шипи та декілька ударів дубини швидко його заспокоїли. Після чого розбудив у фоє сплячого гнилого, а разом із ним прокинулась і його гнила подружка. На всякий випадок поставив поле із шипів та приступив до виховної роботи над гнилими, пояснюючи їм, що це тепер моя автозаправна станція і їм потрібно звідси з'їжджати. Інформацію вони, звісно, прийняли, ну не дуже радісно. Але я вмію переконувати. Почав проводити інвентаризацію речей в надії, що знайдуться цінні речі, за які можна буде отримати гарну суму у торговиці. Але, на жаль, таких речей не виявилось.
Чимало знайшлось продуктів. Це, мабуть, гра в такий спосіб наді мною знущається, бо я не те, що не встигаю стати голодним, в мене навіть не виникає бажання пити воду, тому що я постійно тусуюся на ліжку після зустрічі з гнилими. Зібравши всі цінні речі, я замітив, що вже починає темніти, і я банально не встигну добігти до торговиці, бо вона зачинить двері, і відповідно продати я нічого не зможу. І в додачу до цього до мене завітали бродячі гнилі, із-за яких мені довелося сидіти на криші і чекати, коли вони самі розмотаються на шипах. День п'ятий. Відсортувавши речі, які потрібно продати, та випивши на дорогу пива, я вирушив в дорогу. Навіть вдалося вломити одному гнилому, який прибіг на запах пива. А от із другим гнилим все відбулося за класичним уже сценарієм. Я знову, мабуть, вже раз в п'ятнадцятий відправився на ліжко. Продавши весь непотрібний хлам, я для себе нічого не знайшов цікавого, що вона продає, а тому взяв ще одне завдання. День шостий. Настав час зайнятися виселенням сусідів. Підготовивши шипи та набравшись мужності, я прийшов виселяти собаку, яка все ще жила поруч. І, як говориться, перший блін комом, так і в мене. Ця падлюка навіть не реагувала на каміння, яким я в неї кидав. А от коли внюхала мій запах, так відразу рвонула, щоб мене розірвати, що в неї і вийшло. Потім була ще одна безглузда смерть біля унітазу, і в цілому так і пройшов шостий день. День сьомий. Весь сьомий день я бігав і збирав ресурси, а пережити навалу орди я вирішив на сусідньому ангарі, який перед цим зачистив. В цілому ніч пройшла спокійно, оскільки мій левел в грі нижче плінтуса, то і орда була мінімальна, та складалась всього із трьох зомбі. Я дякую всім, хто подивився дане відео, поставив вподобайку чи написав коментар. Якщо дане відео набере велику кількість переглядів, я продовжу монтувати другу частину, оскільки цей процес є досить трудомістким.